Ніч така, Господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай. Вийде кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийде кохана.
Думаю, кожен з нас чув цю пісню, а от чи знаєте ви, що зараз вона пролунала у виконанні Квітки Цісик? Американці вважають її своєю, проте співачка не лише з українським корінням, вона з українською душею. Неймовірне сопрано, неймовірної українки, більш відоме за кордоном, ніж самій Україні. Чому так, сьогодні розповім вам я, СОФІЯ ОЗАРКІВ, журналіст студії «Рожеві окуляри».
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Надзвичайно красиве та рідкісне ім'я – Квітка. Вона отримала як нагороду, як і свій чудовий голос від батьків. Вони переїхали до Америки із Західної України, тому саме там розвивався талант Квітки.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I've kept deep inside me.
Вона вчилася в Нью-Йоркській консерваторії, проте не мала ніяких труднощів з джазовим, поп і рок-стилями. Її запрошували співати знані американські співаки, а з всесвітньо відомим Майклом Джексоном наша Квітка співала у хорі.
You give me hope to carry on. You light up my days.
Квітка Цісик багато років була голосом таких компаній, як Кока-Кола, американські авіалінії, взагалі найпопулярнішою співачкою рекламних роликів у США. Автомобільна компанія Ford протягом п'ятнадцяти років довіряла свою репутацію лише їй.
Have you driven a Ford? When was the last time you had the kind of car that brings the road alive?
В Україні славетна жінка була лише раз. Це був Радянський Союз, і її пісні були тут заборонені. Та це не завадило створити два неперевершених альбоми «Два кольори» та «Пісні України».
І мої оба, два кольори, мої два кольори.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році ці альбоми були номіновані на Греммі в категорії «Народні». Квітка мала нагороду «Оскар» в номінації «Краща пісня для кіно» за саундтрек до фільму «You Light Up My Life». Не кожен може похвалитись такою нагородою.
And you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights.
На жаль, ми не можемо поспілкуватися з цією визначною співачкою, бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вона померла. Хоч Квітка Цісик не була народною артисткою України, вона завжди матиме цю народну любов, чи не так?
Winning the world over, you're winning, winning the whole world over. Winning the world over, have you dreaming
Софія Озарків про Квітку Цісик спеціально для студії «Рожеві окуляри».